Слава Ісусу Христу! Сьогодні друга частина відповіді на запитання таїнства хрещення. Звати мене священник Тарас Дідик, і з Божою допомогою, з натхненням Духа Святого будемо давати відповіді на ці непрості запитання. Адже церква рухається, церква, вона не стоїть, церква, вона жива і є в людей з кожним поколінням свої запитання. І не можна порівняти запитання двадцять першого століття до запитань двадцятого або дев'ятнадцятого століття. Адже люди глобалізуються, глобалізуються запитання, глобалізується в загальному людство і церква. Тому з Божою допомогою будемо давати відповіді на всі запитання, які турбують наших глядачів. Одного разу до Ісуса Христа прийшов його таємний ученик, звали його Никодим. Нам це розказує Біблія, Євангелія від Івана, третій розділ. І чому таємний ученик? Тому що він пізнавав оці істини про Бога дуже таємно і скрито. Бо, напевно, вагався, хто такий Ісус Христос, але знав, що має бути Месія. Ісус Христос йому сказав дуже цікаві слова, які ми сьогодні використовуємо стосовно таїнства хрещення. Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, не може війти в Царство Боже. Ви уявляєте, які ці слова сильні для нас сьогодні? Ісус каже, є місія досягнення для кожного з нас, це є Царство Боже. Але якщо ми тут сьогодні з вами не народимося, якщо ми тут сьогодні з вами не отримаємо це таїнство хрещення, то ми не можемо війти в Царство Боже. Ми не можемо увійти в Царство Боже. І тому сьогодні за вірою християн, за вірою християн, коли християн, християнин бажає встати, він особисто або е, діти його на шлях, посвячений Христові, Богові, то починається все, власне, з таїнства хрещення. Це взагалі початок. Він дуже важливий початок в нашому житті. Ось, без нього ми не можемо аж ніяк в повноті з'єднатися з Богом у його вічності. Сьогоднішній день, коли Україна здобуває свою незалежність, виборює перемогу, бореться з ворогом, з окупантом. І дуже багато є тих моментів, коли з передової повертаються наші захисники, захисниці і кажуть Святій Церкві: я хочу стати християнином, я хочу стати на захист не тільки своєї неньки України, але й стати воїном Христовим. Тому що неодноразово бачать, як Господь Бог рятує і робить чудеса навіть в таких гарячих точках нашої неньки України. І тому це таїнство, яке відкриває шлях, яке відкриває новий круглозір, яке, і таїнство, через яке ми з вами можемо отримувати всі наступні таїнства в церкві. Тому що якщо не маємо таїнства хрещення, ми не можемо мати таїнство Євхаристії. Якщо ми не маємо таїнства хрещення, ми Не можемо мати таїнство покаяння, сповіді, коли Господь Бог через Церкву Святу нам відпускає гріхи. Коли ми, ми не маємо таїнства хрещення, ми не можемо стати і служителями церкви. Тому нехай Господь Бог сьогодні в цій добрій розмові нам допомагає дати відповідь на багато запитань, які турбують наших дорогих телеглядачів. Дуже гарне запитання, воно актуальне і непросте. Звучить воно так, що чи можна нести дитину до Христа, тобто ставати хресною мамою, коли в тебе є ці дні очищення, коли в тебе, скажімо, дні, коли церква тобі забороняє. В загальному навіть в народі є такий розголос, що забороняється жінці приходити в церкву, якщо в тебе жіночі дні, кажу те, як є. Це все міф. Міф, і церква наша, церква спростувала цей міф вже давним-давно. Чому в загальному, давайте розберемося, не можна йти? Чому так було колись? Знову ж таки, церква глобалізується, церква не може стояти на одному місці. Якщо ми розглядаємо церкву як будівлю, так, вона стоїть. Але якщо ми розглядаємо церкву і розуміємо, що таке церква, що це і люди, а люди, вони ж міняються, правда? То змінюється, тобто століттями змінюється, мислення змінюється, покоління змінюється, глобалізація. І ми повинні також змінювати, власне, підхід до цих питань і досліджувати, чого ж не можна було. Бо якщо ми це не будемо досліджувати, людей не буде в церкві. А якщо людей не буде в церкві, то Господь Бог спитає з кожного священика, з кожного єпископа, що, що ти таке робив, що ти відігнав людей від мене. Давайте ми з вами згадаємо з Євангелії, з Біблії момент, коли кровоточива жінка прийшла до Ісуса, тобто не те, що прийшла, скажу, підповзла до Нього і торкнулася за край Його одежини. І відбувається зцілення. Та жінка, яка вчора була відкинута людством, за якою було велика біда і горе в її житті, сьогодні вона стає зціленою. Але дивіться, вона торкається до Бога, справжнього Бога. Вона не торкається до апостола, вона не, її ніхто не відсторонює, вона йде до Бога. Сьогодні жінки, які йдуть до Христа, несуть дітей, жінки, які стають хресними мамами, і в той час тебе ну, сталося так, як ми кажемо, дні очищення, жіночі дні. Це не є біда. Чому не можна було? Тому що не було таких засобів гігієни колись. Не було в перших навіть століттях християнства, не було в Старому Завіті цього. Але вже сьогодні ми маємо, знову ж таки, ми глобалізуємося, суспільство глобалізується. Ось. І це, от, цей момент жінки, він не є якби якоюсь зневагою, що маємо ставитися не допускати, бо оцей недопуск – це є вже якась певна зневага. Ти почекай, тобі не можна, давай. Ну а в жінки, можливо, цей день саме прийшла от мить там, прийти до покаяння, до святих таїнств.
Бо якщо ти зараз її відкинеш, вона вже завтра скаже, слухай, це все, мені вже сказали ні, дякую. Я більше туди не піду. І тому можна, допускається, це не є гріхом. Гріхом є, коли, е, коли ми відкидаємо Бога, коли, каже, найбільший гріх, який не проститься, це і хула на Духа Святого. Так? Тобто я свідомо не хочу спасатися, я свідомо не хочу, нащо мені та ваша там церква з тими вашими хрещеннями і так далі. Це є гріх. А коли ми, коли жінка йде в ці дні, то це не є гріхом, церква це дозволяє сьогодні, ось, тому що є ті моменти, ті засоби, які е, не дають ось, е, якихось наслідків на поверхні підлоги в храмі. Тому сьогодні Господь Бог не забороняє і не гнівається Господь Бог. Ось якщо хтось є, що так думає, такими ще архаїчними такими принципами, моделями, ну, на жаль, на жаль, вас розчарую, Господь Бог набагато більше, скажімо, якщо так можна сказати, засмутиться, так? Ось, коли ви не прийдете в неділю до церкви і до причастя, ніж коли ви там прийдете і станете хресною мамою в ці дні, жіночі дні. Звучить наступне запитання про те, чи можна стати хресним батьком або матір'ю по відеозв'язку. Ну, давайте ми з вами розберемося в загальному, що відбувається в час таїнства хрещення, яка місія хресного батька чи матері. Основна із місій – це не тільки тримати на руках і, як то кажуть, гугати там на ту дитину, там, е, там вкривати, розкривати, це не тільки це. Це основна місія – відректися від сатани і сказати, що я з'єднуюся з Христом. Це основна місія. Все інше можу зробити без тебе. Тобто хресні батьки від імені дитини відрікаються від сатани, від його діла служіння і з'єднуються з Христом. Все. Потримати, там, окунути водичку святу, там, хрестик почепити на шию, там, чи, можливо, там щось, якісь пеленики, там, крижму поставити, там, підставити. Це все може зробити або священик, або там бабуся, дідусь, там, або тато і так далі. Тому можна, можна, якщо є на це така велика потреба. Сьогодні в час війни це запитання є актуальним. Адже сім'ї, родини розлучилися. Є багато наших українців-переселенців, які сьогодні не є на тій землі, де вони народилися, а родина їхня є тут. І хотіла би мама з татом, щоб от саме та їхня родичка або родич став хресним батьком. А він, наприклад, за кордоном, там, чи він, чи вона, чи в іншому місці, або він виконує місію захисника або захисниці на передовій. І ми знаємо, що є моменти, коли тебе можуть відпустити на таїнство хрещення з передової, а є моменти, коли ти не можеш, бо ти маєш відповідальну місію. І тому е, по відеозв'язку сказати, що я відрікаюся від сатани і з'єднуюся з Христом, дистанційно ми можемо. Чому? Тому що Бог є всюдисущний, і одна із властивостей Бога, він є, він є всюди. І Бог почує це відречення і з'єднання, і приречення до Бога, з'єднання з Богом, де би ти не був. Тому можна, можна, можна по відеозв'язку мати такі, стати хресним татом або хресною мамою. Ну, але це вже в таких крайніх-крайніх випадках. Дуже гарне запитання, чи можемо ми називати якимись такими різними цікавими, незвичними іменами наших, е, наших діточок або дорослих людей, які стають на шлях хрещення, на шлях посвяту себе Церкві Христовій і Господу Богу. В загальному можна. Знаєте, що я вам скажу? Не, ім, не ім'я освячує, не ім'я освячує е, людину, а людина ім'я. В ідеалі це має бути, ми так маємо сідати, брати календар, там, хлопчик там тиждень туди, тиждень назад, дівчинка там тиждень вперед, дивиться по календарю, які там імена святих церква згадує. Це ніби так, знаєте, ідеал. Це те, що вчать в семінаріях, це те, що вчать в загальному церквах. Але, але якщо ти там, знаєте, в мене один знайомий священик каже таку, він в жарт говорить, але ти каже, можеш назвати дитину навіть столом або стільчиком там, будь-ким, будь-як. І якщо він стане святим, через сто років його канонізують і буде святий стілець там тернопільський. Там, розумієте, це жарт. Але це настільки, ми маємо, цей жарт має нас навчити, що е, є імена, які там, скажімо, в календарі церковному, а є, які нема. Ось, і сьогодні, наприклад, там популярні імена, які не записані в календарі, і молодь хоче наректи це ім'я, а батьки, вони кажуть, ні, такого нема, воно якесь нехристиянське і так далі. Тому е, тут вже, скажімо, біди як такої нема. Тобто ти називаєш дитину ось, е, іменем тим, які там мама з татом собі бажають. От. Е, і основне, з основ зрозуміти, що ми освячуємо те ім'я. Е, дуже гарний приклад, що ми от кажемо, я назву так чи інакше, бо вона буде мати того там покровителя, чи того там покровителя і так далі. Насправді, самий кращий покровитель кожної людини – це Ісус Христос.
Якщо тебе вже охрестили, а твого імені нема в церковному календарі, нічого страшного. Ти будеш, дай Бог, дай Бог, щоб саме ти став в майбутньому святим, і твоє ім'я, твоє ім'я освятиться твоїм способом життя разом з Христом. Тому можна сьогодні, якщо є якась така потреба, ось, щоб сім'ї не сварилися, родини не, не розділялися на два табори, можна назвати тим іменем, який от дійсно, якого навіть нема в календарі. Наступне запитання від наших телеглядачів: якщо є двійня або близнюки, чи можна їх разом охрестити? Звичайно, що можна. Звичайно, що можна, тому що це є е, тих дві людини, які були, е, скажімо, в такому, в одному, е, в материнському, в материнській утробі, і вони вже почали свій шлях разом, е, разом в материнській утробі, і вони можуть також прийти до Господа разом. Ось, в принципі, ми не повинні розрізняти там дитина там, чи старше. Дивіться, як хрестили, охрещували нашу Україну колись, Київську Русь, то як було ж, маса людей заходила в це, в цю купіль для охрещення. Так само і сьогодні дитина, чи там трійня, чи двійня, ось можна прийти і в церкві похрестити цих діточок, якщо є на це, якщо вже так сталося. Тому це не є якась заборона, це не є якісь там, скажімо, не є якась перешкода для таїнства хрещення. Тому приходьте обов'язково, кожна, кожний храм тут сьогодні має право і зобов'язаний зробити це таїнство хрещення. І знов забобони, запитання до, до нас, до церкви, чи скільки днів не можна купати дитину після її хрестин, після таїнства хрещення. Це є забобони, і купати треба одразу, коли в той самий день, коли ти навіть і похрестив дитину. Знаєте, коли ти хрестиш дитину, ось, коли ти хрестиш дитину, її священик помазує певним таким єлеєм і миром. Ось, на знак того, що дається печать дара Духа Святого. І бувають такі моменти, я вам скажу з своєї практики, що дитину може десь те миро або єлей, воно може десь так, ну, як то кажуть, трошки так щипати за, за, за шкіру, яка є ще дуже тендітна в дитини. І вона може навіть від того плакати. І тому, тому немає нічого поганого, якщо взяти після саме хрестин, омити дитину там, чи личко, чи просто в той же самий день її скупати гарно. Ось це є забобон, і думати, що там, не знаю, ми змиваємо якусь там благодать, чи люди думають так, що там чого не можна купати, або там благодать, змивається благодать. Так це неправда. Змивається благодать дитини, втікає благодать Божа, коли ви її не ведете до храму. Оце змивається благодать, втікає Божа. Ось, коли ви кожна неділя маєте бути з тою наймаленькою дитиною в церкві, ось, іти з нею до святого причастя, ось, то ви вдома не хочете. Оце погано. А скупати дитину, тому що кожна дитина, вона кожен день має отримувати ці ванні процедури. Ось це, це ми, ми, ми зобов'язані це робити. Ми зобов'язані навіть в день хрещення. Ось, і не видумувати собі ніяких там різних таких історій, які, які не, не зрозуміло, звідки вони вийшли. Наступне запитання, чи можуть бути хрестини, коли батьки не є в шлюбі? Можуть бути, можуть бути, тому що таїнство хрещення, воно є те, яке звершується незалежно від інших таїнств. І коли батьки не є в шлюбі, бо, можливо, мама або тато християнин, а хтось інший, скажімо, не є християнином, ось так, або і вони через те не прийняли таїнство шлюбу, або інші якісь причини, що нема шлюбу, таїнство хрещення, воно може відбутися, може відбутися, тому що воно не має ніякого відношення до таїнства е, шлюбу. Таїнство хрещення, воно звершується як посвята, як дозвіл людині йти і рухатися з Господом в Царство Небесне. Ось, і тому можна, можна, незважаючи на те, чи, які, в якому статусі батьки, звершити це таїнство. Тому що Господь Бог сказав, що ідіть і навчайте, хрестячи їх. Ось, тобто Господь Бог сказав, що йдіть до кого? До язичників, до поган, так? Ось, і перша місія апостольська, вона йшла до язичників. І тому язичники, вони взагалі не мали ніякого шлюбу між собою, правда? Вони ж були по факту, ну, вони ж не були християнами. І тому, якщо їх можна хрестити без ніяких попередніх умов, то і сьогодні дитину, незважаючи на статус батьків, ми не те, що можна хрестити, а ми зобов'язані хрестити, якщо ми любимо ту дитину, якщо ми бажаємо їй світлого майбутнього. З Господом Богом. Отож, дорогі християни, дорогі боголюбці, які люблять Бога і Його правду, ми з вами спілкувалися, давали відповіді на ті питання, які сьогодні цікавлять людей, на ті запитання, які сьогодні люди ставлять перед тим, як обрати таїнство хрещення чи не звершувати його. Ми сьогодні з вами з Божою допомогою давали відповіді на ці запитання, які деколи вони стають для священиків такими скептичними, але, повірте, вони дуже важливі є для людини. Священики вони знають, вони знають все, як, як воно, як церква вчить, як основи основ, догматику цього питання. А людям цікаве багато інше. І це є добре. Це добре, тому що церква зближається з людством. Церква е, повинна давати відповіді на любе запитання, яке цікавить кожного християнина. І сьогодні з Божою допомогою дякуємо Господу Богу, що ми дали відповіді на ці запитання. Ось я знаю, що їх буде більшати з кожним днем. І це є нормально, тому що церква розвивається. І якщо церква розвивається, це означає, що людство йде вперед, і церква повинна мати чітку, ясну відповідь на те чи інше запитання. І тому е, нехай Господь Бог благословляє всіх телеглядачів, ваші добрі наміри, е, коли ви плануєте звершити це таїнство хрещення. Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.